Доброго дня. Загальний розклад. Останнє слово Всесвіту у вашій ситуації. Якщо будеш боротися, два чоловіка негативно впливають на твоє життя, закривають твої, тобі шляхи. Якщо будеш боротися, відстоювати власні кордони, пріоритети, пропрацьовувати стратегію і активно проявлятися, не давати іншим маніпулювати собою, досягнеш успіху. На даний момент скажу, що жінка і чоловік знаходитесь в стані жертви, в підвішеному стані, не дають вам можливості шансу отримати, щоб рухатись до результативності. З часом досягнеш результату, якщо будеш активно діяти. Є знання, є фортуна, удача на твоєму боці, захист роду. Ну, відстоюй, борись. Якщо бажаєш досягнути результативності. Дій. Мова йде про чоловіка більше. Говориться, якщо ви думаєте, що дана людина зупиниться, ні, він, якщо на даний момент не отримав результату, то все одно буде йти в нове починання, щоб не дати можливості досягнути результативності вам в вашому житті. Вам потрібно працювати. Тільки тоді ви досягнете позитивної результативності в своєму житті. По справедливості вам потрібно перемогти, не дати даному чоловіку досягнути бажаного, а тільки власними зусиллями, активністю ви зможете досягнути результативності по відношенню до того, що відбувається в вашому житті. Проявити силу, вийти з залежності, з негативного емоційного стану, обнулити негативний емоційний стан і вийти з залежності, наповнитися. Ви отримаєте саме те, чого вам не вистачає для того, щоб ви досягнули результативності, але при умові, що ви почнете діяти. Комусь потрібно зробити вибір, визначитися. Залишаєтеся ви саме на позиціях сильної самодостатньої людини, чи надалі будете продовжувати закривати самі собі шляхи негативним емоційним станом, бездіяльністю і страхом, невпевненістю, що не здобуду, не досягну, не реалізую.
Не маю знань, не вистачає ресурсу. Невірна оцінка ситуації. Дякую.